Погода в Україні знову стане холоднішою. У найближчу ніч місцями ймовірні заморозки у східних, північних та центральних областях нашої держави. Про це розповіла синоптик Наталія Діденко. Вона зазначила, що найближчим часом у нашій країні особливого тепла не передбачається. Погода буде прохолодною. Одразу скажу, скільки бачить синоптичне око, особливого тепла, тим паче спеки в Україні найближчим часом не передбачається. Так помірно, так комфортно, вдень десь в межах плюс тринадцяти, плюс дев'ятнадцяти градусів. Часом десь вискочать градуси за межі плюс двадцяти, але атмосфера швиденько зажене градуси назад, у теперішні межі, зазначила синоптик. Тепліше буде лише на півдні України та на Закарпатті, але навіть там переважно очікується свіжа погода. У п'ятницю десятого травня максимальна температура повітря в Україні становитиме плюс чотирнадцять, плюс вісімнадцять градусів. У південній частині та на Закарпатті від плюс дев'ятнадцяти до плюс двадцяти одного. Антициклон, який у п'ятницю ще продовжуватиме панувати на території нашої держави, відганятиме дощі, тому в цей день буде малохмарно і сонячно. Хіба що хвіст атмосферного фронту зумовить місцями невеликий дощ на Сумщині, Чернігівщині та в другій половині дня збільшиться хмарність на Київщині, додала Діденко. У Києві десятого травня не буде істотних опадів, але після обіду на небі побільшає хмар. У столиці України вночі буде плюс три, плюс п'ять градусів, а вдень повітря прогріється до плюс сімнадцяти. Щодо погоди в Україні на вихідних, то у суботу одинадцятого травня невеликі дощі місцями пройдуть у західних областях, а також у центральних та на сході. А на провідну неділю опадів в Україні не передбачається. Раніше повідомлялося, що в Україні очікуються заморозки до мінус чотирьох градусів і грози. Україну накриває холодна погода. У низці областей заморозки вночі та вранці будуть не лише на ґрунті, але місцями також у повітрі до нуля мінус чотирьох градусів. Синоптик розповів про погоду на тиждень. Також раніше синоптик назвав дату, коли припиняться заморозки в Україні. Заморозки у найближчі дні ще будуть спостерігатися в більшості областей України. Вони будуть як на ґрунті, так і в повітрі. Нагадаємо, раніше синоптики також попередили, що влупить п'ятиградусний мороз, а також повідомляли, коли в Україну прийде потепління. Синоптики оголошували перший та другий рівень небезпеки, але вже через декілька днів заморозки припиняться. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.